А зараз до вашої уваги різдвяна історія Ганса Крістіана Андерсена "Червоні черевички на Різдво".
Доброго дня, отче.
Вітаю вас, пане бургомістре, Аделаїдо.
Дозвольте вам допомогти.
Так, так, буду дуже радий. Кожного разу я з особливим почуттям чекаю на Різдво.
А вже ж, різдвяна містерія – це важлива частина свята. І кожен має зробити свій вклад. Вибачте, отче, але мушу йти. Сьогодні я належу своїй улюбленій дочці.
І єдиній.
Так, так, маленька Аделаїда. Ну, підемо, Люба.
Добрий вечір, пане бургомістер.
Добрий. Що пишуть в газетах?
Про Різдво, пане бургомістер.
О, різдвяні новини завжди добрі новини. Здачі не треба.
Хай благословить вас Господь. Наше місто таке миле на Різдво. Сьогодні всі прикрашають свої будинки. Всі, крім шевця Ханса. Бідний, самотній Ханс. Ось так щороку.
Доброго вечора, хан!
Доброго вечора, Фрідріх.
Різдво наступає. Невже ти не помітив цього?
Чим швидше воно настане, тим швидше воно завершиться.
Я не розумію, хан, чому ти так не любиш Різдво?
А я не розумію, Фрідріх, чого ти його так любиш?
Мені в ньому подобається все. Запалені свічки, накритий гарний стіл різдвяний, різдвяні колядки. Я ще на Різдво я люблю дарувати своїй родині подарунки. Своїй дружині цього року я купив тепле пальто, а своїй дочці, ха, дочці, а в дочки список на кілометри.
А у мене родини немає, так що мені нема кому дарувати. Тобі що робити нічого, окрім як заважати мені працювати.
А ображати його зовсім не потрібно. Гаразд, йду я, йду.
Ну, хто там ще?
Газета не потрібна, Ханс?
Ти що, не бачиш? Я зайнятий. В мене немає часу читати твої газети.
Ханс, в кондитерській спекли найсвіжіші смачненькі тістечка. Купив би, гостей запросив би на Різдво.
Різдво прекрасно. Усім дарують подарунки.
Ханс, я так сподіваюся, що у тебе все зміниться. І цього року у тебе буде щасливе Різдво.
Хто це? А, це ти, Гретхен.
Так, всього лиш я, Ханс. Але у мене до тебе сьогодні справи.
Які справи, Гретхен?
Уявляєш, Ханс, хтось викинув ці чудові черевички на смітник.
Але цим черевикам місце на смітнику.
Ханс, я сподіваюся, що ти зробиш з ними чудо. Вони потрібні для моєї онучки Ельзи.
Але тут справді потрібне чудо.
Це буде їй подарунок на Різдво.
Різдво, подарунки.
Ханс, але я можу заплатити. Ось трісочки. Заберегла я для нас з Ельзою, а я можу й тобі їх дати, Ханс.
Хмизом ситий не будеш.
Ласка. Ханс, це все, що у мене є. А Ельзі так потрібні черевички.
Так, але всі турбуються про подарунки і ніхто про оплату праці.
Ханс, подарунок на Різдво – це набагато більше.
Так, але...
Різдво – це символ дару Божого. Бог дарував нам свого Сина Ісуса Христа, родженого у Вифлеємі, щоб стати Спасителем світу. Хіба ж це не свято?
Звісно, але Хансу потрібні гроші.
Ханс, я так сподіваюся, що ти пройнявся духом Різдва. Ну що ж, бувай, Ханс, доброї ночі.
Бувай. Ну, хто там ще?
Ой, вибачте.
Що ж, Ханс хіба так вітають бургомістра?
Перепрошую, пане суддя, я думав, це стара Гретхен.
Що? Ну, залишмо це тепер. Я прийшов сюди по більш важливій справі.
Чим можу прослужитися, пане бургомістр?
Я шукаю найкращий подарунок для моєї доньки Аделаїди.
Так, але я вже давно не шию нічого. Я тільки ремонтую старі черевики для жителів нашого міста.
Сумніваюся, що ми його знайдемо тут, так.
Донечко, давай подивимося. Покажи нам свій товар, швець. Ну що ж,
Підемо, тату, ми тут тільки втрачаємо час.
підемо, Люба.
Ну ось, втратив покупця, а міг зшити черевики з нової шкіри. Що ж робити? Залишусь тепер без грошей.
Ханс, Ханс,
Хто ти? Що тобі потрібно?
не бійся, я несу добру звістку.
Що тобі потрібно від мене?
Ханс, радій, цього року ти отримаєш подарунок.
Подарунок? Ненавиджу подарунки!
Хансе, цей подарунок буде дорожчий за всі подарунки на світі. Це дар від Бога.
Дар Бога? Мені?
Доброго ранку, Фрідріх!
Доброго.
Доброго ранку, Брігетта!
Доброго ранку, Ханс.
А чи не підкажеш, де можна придбати найкращі подарунки на Різдво?
Можеш купити у крамниці у Анни, а ось і вона.
Доброго ранку, Анна!
Доброго ранку, Хансе. Прошу, приходьте, вибирайте.
Мені потрібний найкращий подарунок на Різдво.
Що ж я вам маю запропонувати? Срібний підсвічник? Ні. Хм. А віяло? Яке красиве віяло для дорогої людини. Хансе, а новий капелюшок? Капелюшок новенький, фетровий.
Ні.
І це ні, ну що ж я маю тобі запропонувати? Ось, мабуть, це те.
Ось, ось те, що мені потрібно.
Чудово.
Я купляю у тебе це, Ханна.
Дякую.
Тату, дивися, я хочу її.
Скільки б там не коштувало, я заплачу більше.
Хочу, хочу.
Так, але...
Прошу.
Прошу, дай.
Але, Хансе, ви б могли вибрати щось інше у мене, інший подарунок.
Ні. Мені потрібний найкращий подарунок на Різдво. Доброго вечора, Гретхен.
Доброго вечора, Ханс.
Гретхен, ти ж любиш подарунки?
Звичайно, Ханс.
А що б ти хотіла як подарунок?
Це залежно кому, Ханс.
Мені потрібний подарунок найважливішій особі. Богу. Що б ти подарувала Богу?
Те, що дарую я йому кожного дня. Свої гріхи за його прощення, свою слабкість за його силу, свою печаль за його радість.
Ну, це не те, що я мав на увазі.
Ханс, відчуй це серцем, воно підкаже.
Я зроблю найкращий подарунок з нової червоної шкіри. Це буде мій подарунок Богу.
Що це Ханс там таке робить?
Кажуть, він готує подарунок для короля.
Ого. Самого короля.
Подарунок готовий. Червоні черевики на Різдво.
Які красиві черевички!
Ой, просто чудо!
І правда прям королівські. О, Ханс.
Дорогу, дорогу бургомістру! Розступіться! Які прекрасні черевички! В житті не бачив нічого гарнішого.
Ось, тато, ось що я хочу на Різдво. Червоні черевички.
Звичайно, Люба, зараз ти їх отримаєш. Скільки ти просиш за них, Ханс?
Вони не продаються, пане бургомістр.
Але тату!
Вони не продаються за ніякі гроші.
Чому? Це подарунок?
Це подарунок, і він не продається.
Це подарунок для моєї донечки Аделаїди?
Ні, це подарунок для когось дуже особливого.
Але тату!
Ще поговоримо, швець. Підемо, Люба.
Нарешті настало Різдво. Слід очікувати його.
Проходьте. А, це ти, Фрідріх.
Доброго вечора, Ханс. Я приніс твій подарунок на Різдво.
Доброго. О, Марки, як дочасно.
З Різдвом тебе, Ханс!
Дякую, Фрідріх, проходь, погрійся. Пробач, я був нетактовний з тобою.
А ти змінився, Ханс. Ха-ха.
Так, бо я чекаю декого особливого.
Так, так, і я почекаю.
Доброго вечора, Брігетта.
З прийдешнім тебе. Ой, а як у тебе смачно пахне.
Проходь, приєднуйся до нас. Готував вечерю я.
Я принесла тобі різдвяну газету. Завтра тобі не прийдеться йти у такий холод.
Дякую, Брігетта. Приєднуйся. Це, напевно, він.
З Різдвом тебе, Ханс! Я приніс тобі подарунок.
Де, ну, не, не,
Один, один з моїх календарів.
Дякую. Дякую, пане бургомістр.
не, не,
Вибачте, сьогодні...
Ну, е, не треба пояснювати, Ханс. Маленька Аделаїда розбещена, але ж вона моя єдина донечка.
Проходьте, приєднуйтеся до нас за смачну вечерю.
Дякую, Ханс, від частування ніколи не відмовляюся.
Пане бургомістр,
Дякую, Фрідріх.
Ханс і Фрідріху трошки.
Ну що ж, помолимося. Боже, дякую Тобі за ті щедрі дари, які Ти нам сьогодні послав.
Дякую. Далі пішов.
Дякую. Все, спасибі, Ханс. Дякуємо за смачне частування. А мені ще треба піти сьогодні до церкви на богослужіння.
Так, і нам треба йти.
Хай благословить тебе Господь, Ханс.
Дякуємо, Ханс.
Дякую.
Смачне частування, Ханс.
Це знову ти прийшов розповідати казки.
Дозволь пояснити, Ханс. Дарувати подарунки на Різдво – це дуже хороший звичай, але сенс Різдва – це Син Божий, що народився в Вифлеємі. Бо нині народився сам Спаситель.
Так, я зрозумів. Найбільший дар – це народження нашого Спасителя, Господа Бога. Це тобі, Ельза. Мій под...
Це, це мені?
Так, це тобі. Це найменше з того, що я можу подарувати сьогодні на Різдво.
Тату, дивися, так ось він, мій різдвяний подарунок, червоні черевички.
Тихо, Аделаїда.
Дякую тобі, Гретель.
Але тату,
В цьому і полягає сенс подарунків на Різдво. Люди обдаровують один одного, тому що Бог подарував нам Спасителя світу, Ісуса Христа.
з Різдвом тебе! Спасибі!
Соборності, в знак єдності, яку ми відзначаємо цього року. Прошу усіх взятися за руки, бути разом один з одним, бути разом з Господом і бути з нашими воїнами. І усі разом заспіваємо: Бог предвічний народився.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь і утішився. Вифлеємі народився Месія, Христос наш і Пан наш для всіх нас нам народився Месія, Христос наш і Пан наш для всіх нас нам народився. Слава Богу, заспіваймо честь Сину Божому і Пану нашому. Підвідаймо честь Сину